Скоро весна. Ах, як же небо голубіє, та тільки лютий на дворі. Хоч сонечко не дуже гріє, та піднялось о цій порі, високо й гарно освітило усе довкілля навкруги, промінням все заполонило, і річку, й голі береги. Хоч ще нічого не квітує, трава засохла шелестить, але весну вже серце чує, вона вже скоро прилетить. Ну, за якихось там 2 тижні, хіба ж це довго? Зовсім ні. Тож дні почнуться дивовижні, чого здається так мені? Бо сонце вище підніметься, почне тепліщати щораз, і поле квітами займеться, щоб радість принести для нас. Зима відступить і розтане, в далекі полетить краї, і прилетить весна жадана в мої ліси, в поля, в гаї. А в нас зима на зиму і не схожа, бо хоч і лютий, а кругом тече, стоїть, така вся гарна і погожа, а вийде сонце, наче й припече. Та ще зима, і до весни далеко, а вже так хочеться і сонця, і тепла, щоб в синім небі клекотав лелека, і під віконцем квітка зацвіла, щоб всі дерева квіти розпустили, і веселка через небо пролягла, і трави на лугах зазеленіли, і пташинна пісня в лісі ожила. Так хочеться весни і первоцвіту, тепла й краси, і ласки від землі, і йти собі отак по білу світу, у сонці, щасті, в радості й теплі. А більш за все так хочеться весни, щоб без сирен було, тривог та без війни.
<laughs>